Референт чота загальноосвітньої школи номер 2 вишикована. Чотовий Бриф.
О, ну.
Чота Струнко.
Ну, я не зорієнтувався.
Пане організаційний референт, чота
Котрий там?
спеціалізованої школи перших третіх ступенів села Василь до урочистого змагу соколів, присвяченого 68-й річниці утворення УПА, готова, рапортував чотовий Главацький Андрій.
Чота! Лікуй! Рівняй! Струнко!
Чота починь.
Чота! Наше гасло! Наше!
Та нічого.
Тобі
Нічого.
Друже виховник, чота загальноосвітньої школи перших других ступенів села Чабарівка до змаху готова.
Як під баром 2 години стояти, то нічого. А це вже на 2 години часу дуже багато.
Чотовий Микола Дмитро.
Ліс, або капці легонькі і просто шукана, або.
Чота, рівняй, струнко. Наше гасло. Наш клич. Бодрімо! Друже районний організаційний референт. Сокільська чота, Національна загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 1, гімназія міста Хоросткова до районного змаху, приурочений 68-й річниці утворення УПА, построєна, чотова культура.
Вишукуваний печер. А він що того? Ну, та я вірю, я тільки що я то нічого не
Починь.
Та нічого мучитися не.
Чота! Рівняй! Струнко! Чота!
Номер 2.
Наш клич! Чота! Наше гасло!
Реально, реально. Ігор.
Друже організаційний референт, чота загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 2 міста Копичинці у складі 20 соколів до урочистого збору, присвяченого 68-й річниці утворення УПА, готова, доповідав чотовий Кузик.
Ще би не прийде.
Чота! Спочинь!
Чота рівняй! Струнко! Чота наш клич!
Бодрімось!
Чота наше гасло!
Бог, Україна, нація!
До рапорту організаційного референту стояти струнко!
Танько.
Друже організаційний референт, чота навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 гімназія міста Копичинці до урочистого до Сокільсько-козацького змагу, присвячено 68-й річниці створення УПА, готова. Доповідав чотовий Таньков. Чота спочинь!
Чота, рівняй, струнко! Чота, наш лист!
Бодрімось!
Чота, рівняння на середину!
Де не буде самолучки вийшли через час буде.
Друже організаційний референт, чота імені Марусі Чурай загальноосвітньої школи перших других ступенів села Самолуцьки у кількості 10 соколів вишикувана, чотовий Черватий Микола.
Там все, видиш, і цей пору є цікава традиція. Родилася дітям. І все, вже починають вишивати таке маленька. Я ж маленьку блузочку, спідничку. І в тому вже такому підлітковому віці далі і до віддавання ще вишивають там.
Чота, починь!
Чота, рівняй, струнко! Чота, наш клич! Бодрімось! Чота, наше гасло! Бог, Україна, нація! Чота, наш девіз! Хай проходить слушний час, хай буяє хуртовина, патріоти є у нас, ще не вмерла Україна! Дружі організатори, чота загальноосвітньої школи перших других ступенів села Вітківчик до Сокільсько-козацького змагу готова. Рапортує чотовий Круглий Руслан. Віль!
Чота, рівняйсь, струнко! Чота, наше гасло!
Бог, Україна, нація!
Чота, до здачі рапорту чотовому стояти струнко! Друже організаційний референт, чота Яблунівської школи перших третіх ступенів села Яблунова до Сокільського козацького змагу присвячено 68-й річниці утворення УПА вишикувано. Рапортував Тучинський Михайло.
Чота, спочинь!
Курінь, шикуй, рівняй, струнко. Наше гасло. Бог, Україна, нація! Друже виховник, курінь імені Петра Сагайдачного загальноосвітньої школи перших других ступенів села Котівки до змагу готові. Курінний Мацеєвська Наталя. Прийнято. Курінь, вільно!
Курень, рівняйсь, струнко, наш привіт.
Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане герою!
Друже організаційний референт. Курінь імені Богдана Хмельницького, загальноосвітньої школи, перших третіх ступенів села Липківці, в кількості 15 козаків до сільського збору, присвяченого 68-річній УПА Дню українського козацького вишколу. Курінний Катя.
Прийнято.
Курінь вільно.
Курінь імені Северина Наливайка. Шикуй. Струнко. Наш клич.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Рівняння на середину. Друже організаційний референт. Курінь імені Северина Наливайка загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Нижгород до проведення районного сокільсько-козацького змагу, присвячений 68-й річниці утворення УПА, готовий. Курінний Олег Васильович.
Прийнято. Курінь, рівняй! Струнко! Рівняння на середину.
Курінь спочинь.
Товаришу організаційний референт. Курінь імені Данила Галицького в кількості 12 учнів Селіївської загальноосвітньої школи перших других ступенів села Селіїв до козацьких змагань готовий. Корінна Свирид Юлія. Прийнято. Курінь вільно.
Курінь! Рівняйсь! Струнко! Наш девіз! Козаку! Найперше слово!
Козаку!
Найперше честь! Товариш організаційний референт, курінь імені Івана Сірка, загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Рашківці до районного змагу козацьких куренів і сокільських чот готові. Курінний Рівний Володимир.
Прийнято.
Курінь! Рівняй! Струнко! Курінь! Наше гасло! Козацькому роду нема переводу! Друже, районний організаційний референт. Курінь загальноосвітньої школи перших третіх ступенів селища Гусятин. В кількості 14 козаків. До сокільського козацького змаху присвячено 68-й річниці утворення УПА готовий. Курінний Галябарда Павло.
Прийнято.
Курінь, спочинь.
Чота, рівняй, струнко. Чота, наше гасло. Бог, Україна, нація! Чота, наш клич. Бодрімо! Друже організаційний референт. Чота загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Постолівка до збору станиці, присвяченої 68-й річниці ОУН УПА, кількості 12 чоловік готова. Рапортував чотовий Михайло Мех.
Прийнято. Курінь загальноосвітньої школи першої другої ступенів села Круглиць, струнко, курінь, наш девіз! Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Друже організаційний референт, курінь загальноосвітньої школи першої другої ступені села Круглиць в кількості 12 осіб до районного змагу козацьких куренів, присвяченого 68-й річниці утворення Української повстанської армії, вишикуваний. Куріна Гаврисишин Ілона.
Прийнято.
Курінь, спочинь!
Курінь.